Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую закуску хе з курки та овочів. Для приготування нам знадобиться один варений окорочок, один великий огірок, одна середня морквина, половина червоного болгарського перцю, зелена цибуля, половина фіолетової цибулини за бажанням, один-два зубчики часнику, двадцять п'ять мілілітрів олії, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру, півтори столові ложки соєвого соусу, півтори чайні ложки оцту. Також знадобиться пів чайної ложки паприки та по одній третій чайної ложки чорного перцю та коріандру. Спочатку нарізаю огірок та цибулю. Огірок краще нарізати соломкою або півкільцями. Перець нарізаю соломкою, а моркву натираю на терці для корейської моркви. З окорочка знімаю шкірку та розділяю м'ясо на волокна. Закуска салат майже готовий, залишилось лише заправити. Але спочатку на сковорідку виливаю олію і нагріваю дуже сильно. Тепер до салату додаю чесничок, сіль, цукор, оцет, соєвий соус та спеції. Зверху на спеції виливаю гарячу олію. Салат ретельно вимішала і залишаю в холодильнику для маринування на одну годину.